Кожна культура має свої власні обереги, тож на території України одним з найпоширеніших предметів оберегів є лялька-мотанка. Така фігурка не просто гарна іграшка, а й справжній амулет кожної родини. Тож я пропоную вам разом зі мною зробити власноруч свій традиційний оберіг. Для початку розберемося з необхідними матеріалами та інструментами, які нам знадобляться для виготовлення ляльки. Тож, нитка, обов'язково двох кольорів та щоб вона була міцною, ножиці та картон. На картон ми будемо намотувати нашу нитку, тож розмір картону має залежати від того, якої висоти ви хочете зробити собі ляльку. Почнемо з виготовлення тулубу нашої ляльки. Намотуємо нитку навколо картону. Робимо оберти доти, доки не закінчиться наша пряжка, адже рекомендується зробити не менше 100 обертів, бо від обмотувань залежить товщина нашої мотанки. Зробивши певну кількість обертів навколо картону, ми відрізаємо зайву нитку, робимо петельку та формуємо маківку нашої лялечки. Головне не поспішати та робити все обережно. Ось. Потихеньку знімаємо з картону наш виріб. Беремо нашу намотану заготовку та відміряємо місце для голови, перетинаючи ниткою того ж самого кольору на лінії шиї. До речі, важливий факт, що усі мотанки, точніше, головною відмінністю мотанок від інших ляльок є те, що вони не мають обличчя. Адже наші предки вірили, що саме через обличчя до ляльки-мотанки можна прив'язати душу якоїсь людини або зурочити її недобрим оком. Голова лялечки в нас уже готова, тож можемо переходити до виготовлення рук нашої мотанки. Руки робляться таким самим чином, як і тулуб лялечки, тобто ми намотуємо нитку навколо картону, але обертів робимо значно менше. Зробивши потрібну кількість обертів навколо картону, ми обережно знімаємо нашу заготовку та перев'язуємо кінцівки короткою ниткою іншого кольору. Ось така заготовочка рук у нас виходить, зайву нитку ми відрізаємо, а петлі на кінцях рук теж обережно відрізаємо ножицями.
Пряжку простягаємо посеред тулубу нашої лялечки та фіксуємо на місці талії ниткою іншого кольору. Намотуємо по колу нашої лялечки, а потім навхрест нашого тулубу. Нижню частину тулубу ми також фіксуємо ниткою, а далі вже в залежності від бажання робимо або ноги, розділяючи нашу пряжку на дві частини, або спідницю. В останньому випадку нам потрібно просто розрізати всі зайві петлі обережно ножицями. І все, наш оберіг готовий. Тож дякую вам за перегляд і хочу нагадати, що зроблена власноруч лялька-мотанка має вищі сили, адже вона не тільки береже родинне вогнище, а й здійснює наші бажання.